Як тільки ви розвертаєтесь до себе, ваша внутрішня дитина, ваша душа, ваше тіло, вони будуть вас підтримувати. Доросла людина точно не завжди покладається на себе, тому що доросла людина дуже добре знає свої сліпі зони, вона дуже добре знає, де їй потрібна чиясь допомога, де вона залежна від інших і де вона не, не зможе, не зможе без іншого. В наш час прям активно пропагандується тема сильних, да, тобто сильних і незалежних дорослих, які ніхто не потрібен, які можуть все самі, які завжди розраховують тільки на себе. Вони ні від кого не залежні. Ми бачимо з вами дуже багато прикладів контрзалежності, які пропагандуються як дорослість. Але, друзі, вміння будувати близькі взаємозалежні стосунки, в яких ви визнаєте, що в якихось аспектах ви залежні від людини, ви залежні від її думки, вам вона важлива, вона на вас впливає, де ви вмієте просити, де ви вмієте відкладати в сторону свої, свою конкуренцію, свої сильні сторони і проявлятись, проявлятися своєю вразливістю. Це теж вміння емоційно зрілої дорослої людини. Емоційно зріла людина – це людина, яка вміє, перше, отримувати задоволення від своєї роботи, не просто робити свої замовлення вчасно, але в тому числі і отримувати від цього задоволення. Це людина, яка вміє закривати свої базові потреби, фізіологічні, потреби в безпеці, потреби в фінансовій базовій безпеці, тобто питання виживання, вона точно знає, що що не трапилось, вона зможе організувати для себе той рівень життя, який їй потрібен. Да, який їй потрібен. Третє, якщо ми говоримо про емоційно зрілу людину, дорослу людину, відповідальну людину, це людина, яка чітко і дуже добре знає себе. Нехай не на сто відсотків, але навіть на тридцять-сорок відсотків знати себе – це дуже і дуже вже така потужна опора. Дорослі люди, вони знаходяться з собою в глибокому, тісному діалозі кожного дня.